Чудово. Так. Добрий день, друзі. <clears throat> Я є головою комітету навчання, бо зараз треба вже казати не навчання, а фасилітація. Завдання нашого комітету, більшість присутніх тренерів є членами цього комітету, саме допомогти розібратися в тому, що таке Ротарі і як воно працює. Отже, почнемо. Що таке Ротарі? Дивившись на ці визначення, зразу згадуєш поняття дуалізм, діалектика. І це дуже важливо розуміти, що ці два визначення є неподільними, не тягне за собою інше. По-перше, це зібрання людей одного соціального шару, які зібрались разом, щоб розширити коло спілкування, знайти нових друзів і однодумців. Тільки що губернатор Мирон говорив, що ми займаємось волонтерством, доброчинністю. Це друга риса невід'ємна Ротарі, так? Ротарійця, руху в цілому. Тому що коли збирається люди цього саме соціального шару, який називають в світі middle class and high middle class, середній клас та вищий середній клас, це люди, які мають гроші та бажання, крім того, що спілкуватись, ще й допомагати іншим. Але коли ми спілкуємо, коли ми допомагаємо іншим, в наше коло залучаються нові люди. У нас розширюється коло спілкування. Так, все це йде по колу, це неподільно. Ці два визначення є неподільними. Без них Ротарі не існує. Якщо викинути одне з них, Ротарі не буде. Буде або звичайна волонтерська організація, або буде щось на кшталт клубу англійських джентльменів, куди сходились поговорити між собою, і на тому все. Ця фотографія ілюструє перший склад першого в світі Ротарі, який був створений в 1905 році. Зібрався перший раз на засідання 23 лютого в місті Чикаго. Цей пан, юрист Пол Гарріс, Спочатку мав таку ідею, йому було сумно в своєму юридичному колі. Він хотів розширити свої знайомства, своє спілкування. І склад цього клубу, бачите, ці чотири особи, і був таким різнобарвним, різнородним. Тут і торговець вуглем, тут і власник кравецької фірми, тут гірничий інженер, ну і юрист. І от ця різноманітність так зберігається до нашого часу. Клуби об'єднують людей різних професій, різних напрямків професійної діяльності, власників бізнесу, висококласних спеціалістів, вчених, митців, які допомагають одне одному в житті і в тому, щоб робити добрі справи. Яка ж філософія нашого руху? Це така філософія, яка має примирити конфлікт, який існує у порядної, нормальної і небідної людини, отримати вигоду для себе. Всі чесно кажемо, що ми займаємось бізнесом, ми працюємо для того, щоб заробляти гроші. Але якщо людина розумна, порядна, то в неї є десь всередині така думка, а в світі там багато людей, які мають набагато менше можливостей. Давай щось я віддам від себе, давай допоможу іншим. От саме наша філософія поєднує ці два устремління, теж різнородні. Знову згадаємо слово діалектика. Філософія заснована на практичному етичному принципі, який, наскільки я розумію, походить з протестантської релігії, що найбільшу вигоду отримує той, хто служить краще. А згодом, трохи пізніше, це гасло трансформувалось в коротке, ємке гасло філософії служіння «Service above self», українською служіння понад власне я. Хоча обидва ці вислови є офіційними гаслами нашого руху, другий з них «служіння понад власне я» – це головний наш лозунг, головне наше гасло. Прошу запам'ятати це визначення і інші визначення. Які наші основні цінності? Вони теж об'єднані діалектикою, так би мовити.
Це братерство, братство. Братство в значенні, що ми всі належимо до однієї організації. Згадаємо українське значення слова братство, наприклад, братство Києво-Могилянської академії. Да? А з іншого боку, це саме братерство, тобто доброзичливі відносини між різними людьми. І я можу сміло сказати, що в мене є 1500 друзів в країні і 1 200 000 друзів приблизно у світі. Тому що я знаю, що ротарієць в будь-якій частині світу, до якого я звернуся, допоможе мені, тому що нас об'єднують однакові риси, однакові цінності. В першу чергу це доброчесність. Ротарі – це рух порядних людей. Бувають і білі ворони в нашому русі, але вони дуже швидко виявляються, що ці люди непорядні, і рух їх виштовхує. Ще раз підкреслюю, що Ротарі – це рух порядних, доброчесних людей. Я сказав, що 1 200 000 людей у світі у мене друзів, да? Але зрозуміло, що потенційний друг з Японії, або зі Сполучених Штатів, або з, хай буде Індії, він інший, і клуб у нього інший, і традиції трохи інші, всі ми різні. Але ця різноманітність є невід'ємною нашою рисою, яку визнає Ротарі, вважає за цінність, вважає за основу для того, щоб всі ми, спираючись на свою різноманітність, доброчесність, служили суспільству. Наступна наша цінність – служіння. Всі ми, незалежно від того, де ми знаходимося, в якій країні, а Ротарі є приблизно у 200 країнах світу, тобто це більше країн, ніж Об'єднана Організація Об'єднаних Націй, всі ми об'єднані ідеалом служіння. Service above self. Служіння полягає в служінні громаді своїй, невеличкому містечку, своїй країні і людству в цілому. Але для того, щоб служити людству, треба бути лідером, треба вести це людство, свою громаду за собою. Тому остання цінність, яка підкреслюється, це лідерство. Ротарієць лідер є лідером в оточуючому середовищі.
Отже, прошу запам'ятати ці п'ять цінностей і підтримувати їх у своєму житті. Дуже важливі є два принципи. Ротарі є поза політикою, поза релігією. Ми зібрались, щоб бути друзями і робити добрі справи. Але ми не зібрались для того, щоб висловлювати в ротарійському колі, на засіданнях, на заходах ротарі якісь політичні погляди і конфліктувати через ці політичні погляди. Це саме через релігійні погляди. Всі ми, як люди, можемо, напевно, мусимо мати свої політичні погляди. Хтось є атеїстом, а хтось є прибічником якоїсь релігії, але це не заважає нам бути друзями, не тільки друзями, а і співпрацівниками у служінні людству. Всі наші негаразди і розбрат політичний або релігійний залишаються за межами ротарі руху. Яка ж мета нашого руху? Заохочувати та сприяти ідеалам служіння як основи для гідного підприємництва та професійної діяльності. Ще раз повернемось, розглянемо детальніше. Перше, це ротарі, це мережа знайомств, це мережа можливостей для служіння. Я вже казав про доброчесність, про порядність. Мета ротарі сприяти високим етичним стандартам у бізнесі та професійній діяльності. Всі види діяльності людської, які не виходять за рамки законів, визнаються і є можливістю для служіння суспільству. Ротарієць має застосовувати ідеали служіння не тільки коли він приходить на засідання свого клубу, а й в особистому житті, бізнесі, громадському, професійному служінні, професійному житті. Нарешті, серед пунктів мети ротарі це покращення міжнародного взаєморозуміння, доброї волі та миру. Тому що ми познаємо в спілкуванні людей інших культур, інших країн. Ми краще, ніж інші неротарійці, вчимося їх розуміти і співпрацювати з ними. Тому ми є лідерами покращення міжнародного взаємопорозуміння.
Якщо
Що? Так. Отже, все наше служіння, воно відбувається за п'ятьма напрямками. Перший з них – це клубне служіння. Служіння, власне, своєму клубу. Зробити так, щоб в клубі було цікаво, щоб люди хотіли збиратися, щоб в клубі не було конфліктів і таке інше. Так би мовити, діяльність всередині клубу дуже важлива, тому що якщо не буде людям приємно збиратися раз на тиждень, два рази, двічі на тиждень, і спілкуватись, клуба не буде, він не буде просто працювати. Другий напрямок служіння – це професійне служіння. Ми вже казали про це. Це реалізація цього пункту мети, коли ми говорили про високі етичні стандарти в бізнесі, в професійній діяльності. І це реалізація цього принципу є професійним служінням. Це другий дуже і дуже важливий напрямок служіння. Ми, як ротарі, маємо поводитись особисто в бізнесі, в професійній діяльності, у відповідності до принципів, про які ми тільки що говорили, і використовувати свої професійні навички для того, щоб реалізувати більше проєктів всередині клубу, які допомагають вирішити якісь проблеми з оточуючого нас суспільства. Нарешті, третій напрямок служіння, до якого ми плавно переходимо, це саме служіння громаді. Ми використовуємо наші професійні навички для реалізації проєктів, які допомагають служити громаді. Це є комплекс наших зусиль для покращення якості людей, якості життя людей в тій місцевості, де розташований клуб, а також переходимо до четвертого напрямку служіння, міжнародного напрямку служіння, покращення життя у світі в цілому через діяльність клубів, яка покращує світове взаєморозуміння, добру волю та мир за рахунок розширення мережі знайомств з людьми в інших країнах, пізнання їхніх культур, звичаїв і так далі. І взаємодії між клубами з різних країн Що допомагає знов-таки покращити життя не тільки в своїй країні, а і в інших країнах, в всьому світі. І нарешті останній напрямок служіння – це служіння молоді, молодіжне служіння. Вже казали про лідерство. Ротарійці є лідером, але ротарійці мають вирощувати наступне покоління молодих лідерів для того, щоб в світі були прочесні, порядні, професійні і так далі молоді люди, які зроблять його краще. Тому Ротарі залучає молодь до проєктів служіння як місцевого, так і міжнародного рівня. Є величезна програма обмінів молодіжних у Ротарі. Все це допомагає їхнім учасникам стати кращими, зрозуміти світ, зрозуміти інші народи та культури. Ну і нарешті останнє, про що я хочу сказати сьогодні, це так званий тест чотирьох питань. Все, що ми робимо, як ротарійці, ми маємо звіряти з цими чотирма питаннями. Вони вперше з'явилися, як ви бачите, в 1932 році. Герберт Тейлор, ротарієць, який пізніше став президентом Rotary International, ввів їх для того, щоб спасти, власне, свій бізнес. І це спрацювало. Тому він вирішив це розповсюдити на ротарійську діяльність. Це теж тут спрацювало. Отже, коли ви хочете щось зробити, подумайте, чи це правда. Дуже важливо, щоб те, що ви робите, було справедливо по відношенню до усіх, хто приймає в цьому участь. Далі треба подумати, чи посприяє це добрій волі та кращій дружбі між людьми, між народами, чи ні. Нарешті, чи буде це вигідно усім, хто приймає участь. Бачите, тут захований принцип win-win, який став дуже модним в світі останні, скажімо, кілька десятків років в веденні бізнесу, в веденні будь-яких справ. Але ротарійці дійшли до цього кілька десятків років раніше, ще до Другої світової війни. Якщо ви будете керуватись цими чотирма питаннями в кожній справі, ви станете справжніми ротарійцями, зробите дуже багато хорошого, здобудете багато нових друзів і будете мати задоволення від того, що ви вступили в рух Ротарі і будете членами цього руху довгі роки. Дякую, друзі, за увагу. Сподіваюсь, це було корисно.